Як отримати першу тисячу підписників у Тіктоці? Це не просто про популярність, це про продажі без реклами. Якби я знав раніше, що це реально, не зливав би сотні баксів на таргет в інсті, коли організовував авторські тури. Бо це ж кайф, коли люди їдуть у подорож саме з тобою, бо їм подобається твій вайб. Кайф, коли підписники купують твої джерки, бо їм заходить твоя енергія, стиль і ставлення до справи. Такі клієнти найцінніші, вони завжди повертаються. Я довго не вірив у TikTok, думав, що продавати через нього — це фантастика. Але ми виклали перше відео, потім друге, і понеслося. Перші перегляди, перші замовлення, зупинитися вже було неможливо. То як набрати ту першу тисячу, яку всі так бояться? Лайфхак від мене: почніть постити регулярно. Напишіть контент-план або хоча б список із 30 ідей. Без трендів, тільки ваша тематика, ваш досвід. Далі просто знімайте і постіть щодня. Можна по 2-3 відео на старті, але не більше. Не ведіться на пости все підряд по 20 штук на добу. Це марно. Краще один-два класних відео, ніж 20 ніяких. Але навіть одне посереднє краще, ніж нуль. Регулярність — це ключ до успіху у Тіктоці. Якщо ви відзняли 30 тем і не знаєте, що далі, читайте коментарі. Люди самі підкинуть вам ідеї. Через місяць-два можна повторювати теми, просто у новому форматі чи локації. Про себе треба нагадувати. Інформації в соцмережах море, і вона швидко забувається. А якщо ви теж хочете займатися джерками, як я, у мене є гайд з купою практичних порад, як продавати саме джерки через соцмережі. Там і про контент, і навіть 30 готових ідей для відео. Якщо цікаво, пишіть мені в інсту.